Розділ сто п'ятий. Лендон нарешті відійшов від мертвого кардинала знову на глибше місце. Туман утоми поволі розсіювався. Спустошений і самотній, Лендон думав, що зараз упаде, але натомість він несподівано відчув новий приплив енергії. М'язи налилися силою, а мозок, тимчасово забувши про біль у серці, відкинув минуле і зосередився на єдиному відчайдушному завданні. Треба знайти сховище ілюмінатів. Я мушу визволити Віторію. Лендон повернувся обличчям до велетенського творіння Берніні і, зібравши рештки надії, почав шукати очима останній вказівник ілюмінатів. Він знав, де серед цієї химерної купи фігур криється ключ, що вказує на храм просвітлення. Проте надія швидко згасла. У дзюрчанні води йому вчувалися насмішкуваті слова Сегно «Хай янголи у пошуку ведуть». Лендон у відчаї дивився на вирізблені фігури перед собою. Цей фонтан поганський, на ньому немає жодних клятих янголів. Коли Лендон оглянув скульптурну композицію і не виявив нічого вартого уваги, його погляд мимоволі ковзнув угору на височенну кам'яну колону. Чотири вказівники, думав він, розставлені по Риму у формі велетенського хреста. Розглядаючи ієрогліфи, що вкривали обеліск, він застановився, чи не криється, бува, підказка десь у єгипетських символах, але одразу ж відкинув цю ідею. Ці ієрогліфи з'явилися на багато століть раніше від Берніні, а розшифрували їх тільки після того, як знайшли розетський камінь. Хоча, наважився припустити Лендон, може, Берніні вирізбив на обеліску якийсь додатковий символ, такий, що був би непомітний серед інших ієрогліфів. З новою надією Лендон оплив фонтан іще раз, уважно оглядаючи всі чотири грані обеліска. Це зайняло дві хвилини, і коли він дійшов до останньої грані, надія згасла. Серед ієрогліфів не було нічого такого, щоб скидалося на більш пізнє вкраплення. Янголів, звісно, теж не було. Лендон подивився на годинник. Була рівно одинадцята. Він не знав, летить час чи повзе. Він брів у холодній воді фонтана, і його почали переслідувати страхітливі сцени з убивцею і Віторією. Укотре обійшовши обеліск і знову нічого не побачивши, Лендон остаточно впав у відчай. Стомлений і зневірений, він мало не валився з ніг. Закинув голову назад і був готовий голосно закричати з відчаю, але крик застряг у нього в горлі. Лендон дивився вгору на обеліск. Те, що стриміло на його вершечку, він уже бачив раніше, але не надав цьому значення. Тепер же він вкляк на місці. Це був не янгол, аж ніяк. Насправді, спочатку Лендон навіть подумав, що це взагалі не є частиною фонтана Берніні. Вирішив, що це жива істота, птах, що примостився на вершечку величної піраміди, голуб.
Лендон примружився, придивляючись крізь підсвічений туман до об'єкта на вершечку піраміди. Це ж голуб, хіба ні? На тлі зоряного неба чітко було видно голову з дзьобом. Однак відтоді, як Лендон прийшов сюди, птах навіть не поворухнувся, попри те, що внизу під ним точилася бійка. Він сидів точнісінько так само, як і тоді, коли Лендон тільки-но прийшов на цей майдан. Птах мостився на самому вершечку обеліска і спокійно дивився на захід. Якусь мить Лендон спостерігав за ним, а тоді занурив руку у воду і витягнув жменю монет, щосили жбурнув монети вгору. Вони дзвінко вдарилися об граніт і полетіли вниз. Птах не зреагував. Лендон повторив експеримент. Цього разу одна з монет влучила в ціль. Метал брязнув об метал, і слабка луна пішла порожнім майданом. Клятий голуб був із бронзи. «Тобі потрібний янгол, а не голуб», – почув він внутрішній голос. Але було запізно. Лендон уже все зрозумів. На вершечку обеліска сидів не голуб. Це була голубка. Не зовсім усвідомлюючи, що робить, Лендон, голосно хляпаючи, кинувся до центру фонтана і поліз нагору, чіпляючись за мармурові руки й голови. На півдорозі до підніжжя обеліска він виринув із тумана і побачив голову пташки чіткіше. Сумніву не залишалося. Це була голубка. Оманливо темного кольору вона набула через забруднення атмосфери в Римі. Бронза, колись блискуча, окислилась і потьмяніла. Цієї миті Лендон повністю збагнув значення цього символу. Кілька годин тому він бачив в пантеоні пару голубів. Пара голубів не означає нічого. Ця ж голубка сиділа самотньо. Самотня голубка в поганських віруваннях символізує янгола миру. Від цієї здогадки Лендон злетів до підніжжя обеліска, немов на крилах. Берніні обрав для свого янгола поганський символ, щоб приховати його серед інших фігур фонтана. Хай янголи у пошуку ведуть. Голубка – це янгол. Кращого постаменту для останнього вказівника ілюмінатів, ніж цей обеліск, Лендон не уявляв. Пташка дивилася на захід. Лендон спробував простежити за напрямом її погляду, але через будинки нічого не бачив. Він поліз вище. У пам'яті несподівано спливла цитата із святого Григорія Ніського. Коли душа стає просвітленою, то набуває форми прекрасної голубки. Лендон дерся до неба, до голубки. Він тепер майже летів. Дістався до платформи, на якій стояв обеліск. Далі лізти було неможливо. Утім, розгледівшись навколо, він зрозумів, що це й не потрібно. Увесь Рим розстилався перед ним, як на долоні. Вид був приголомшливий. Ліворуч хаотичне скупчення прожекторів меді під собором святого Петра. Праворуч баня Санта-Марія дела Віторія, з якої ще йде дим. Попереду вдалині П'яца дель Пополо, а під ним четверта й остання точка – величезний хрест із обелісків.
Тремтячи всім тілом, Лендон подивився вгору на голубку, тоді повернувся обличчям у той бік, куди дивилася пташка, і відразу побачив. Це ж так очевидно, так просто і так зухвало. Цієї миті, дивлячись на сховище ілюмінатів, Лендон не міг повірити, що воно стільки років залишалося таємницею. Він зачудовано споглядав велетенську кам'яну споруду на протилежному березі річки, і все місто для нього немов розтануло. Це була одна з найзнаменитіших будівель у Римі. Вона височила на березі Тібру неподалік від Ватикану. Її геометрія просто вражала. Круглий замок оточений квадратним муром, а навколо парк у формі пентаграми. Давні оборонні мури видовищно підсвітлювали прожектори, а вгорі на старовинному замку височив величезний бронзовий янгол. Янгол показував мечем униз, у саме серце замку. І начебто цього було замало, прямісінько до головного входу вів знаменитий міст Янголів, прикрашений дванадцятьма пригарними скульптурами янголів, яких вирізбив ніхто інший, як сам Берніні. І тут Лендон зробив іще одне, останнє відкриття. Задуманий Берніні величезний хрест із обелісків вказував на сувору фортецю суто в стилі ілюмінатів. Його поздовжнє рамено проходило точнісінько через центр замкового мосту, ділячи його на дві рівні половини. Лендон взяв із землі свій твідовий піджак, намагаючись тримати його подалі від тіла, з якого стікала вода. Тоді вскочив украдений седан, щосили натиснув мокрим черевиком на газ і помчав у ніч. Розділ сто шостий. О двадцять три нуль сім авто Лендона мчало вздовж Тібру набережною Тордінона. Попереду він уже бачив велетенську кам'яну споруду – замок Святого Янгола. Несподівано ліворуч, без жодного знаку, з'явився міст Святого Янгола. Лендон загальмував і різко звернув. Він встиг вписатися в поворот, але виявилося, що міст перекрито. Автомобіль проїхав футів із десять і з розгону налетів на ряд низьких бетонних стовпчиків, що перегороджували шлях. Від різкої зупинки Лендона кинуло вперед. Він геть забув, що міст Святого Янгола зробили повністю пішохідним, щоб той менше нищився. Оговтавшись, Лендон вийшов із пом'ятого авта, шкодуючи, що не поїхав іншою дорогою. Він замерз і весь тремтів. Надягнув твідовий піджак поверх мокрої сорочки, подумавши з вдячністю про подвійну фірмову підкладку. Аркуш з діаграми залишиться сухим. Перед Лендоном по інший бік мосту, як гора, здіймалась велетенська кам'яна фортеця. Пересилюючи біль і втому, він побіг.
Обабіч вузького мосту, немов одвічні вартові, вишукувались янголи Берніні, пропускаючи Лендона до кінцевої мети. Хай янголи у пошуку ведуть. І з кожним кроком замок здавався йому більшим і тепер нагадував неприступну скелю, грізнішу навіть за собор святого Петра. Лендон щодуху біг до круглого бастіону, гнаний тривогою, і дивився вгору на величезного бронзового янгола з мечем у руці. Здавалося, у замку немає нікого. Лендон знав, що впродовж століть ця будівля слугувала мавзолеєм, фортецею, сховищем для пап, в'язницею для ворогів церкви і музеєм. Очевидно, у замку були інші мешканці – ілюмінати, і тепер це зовсім не здавалося дивним. Хоч замок святого Янгола був власністю Ватикану, церква користувалась ним лише час до часу, а Берніні за довгі роки немало в ньому змінив. Ходили чутки, що в замку було безліч потаємних дверей, переходів і кімнат. Лендон не сумнівався, що і Янгол на горі, і п'ятикутний парк довкола замку теж справа рук Берніні. Лендон підбіг до величезних подвійних дверей замку і з усієї сили пхнув їх. Вони навіть не ворухнулись. Цього варто було очікувати. Приблизно на рівні очей висіли два важкі залізні кільця, але Лендон вирішив, що стукати немає сенсу. Він відступив на крок і подивився вгору на височенний мур. Свого часу ці мури стоювали перед навалами берберів, маврів та інших поганців. Лендон відчув, що його шанси проникнути всередину дуже невисокі. «Віторія», із сумом подумав він, чи ти там? Лендон побіг уздовж муру, тут мусить бути іще один вхід. Завернувши за ріг, він зупинився, відхекуючись, на невеличкій автостоянці відразу біля набережної Янгола. У західній стіні був іще один вхід, підйомний міст, від якого, проте, зараз було мало користі, бо він був у вертикальному положенні. Лендон знову подивився вгору. Світло йшло тільки від прожекторів, що освітлювали фасад. Усі крихітні вікна замку були чорні. Погляд Лендона ковзнув вище. На самому вершечку центральної вежі, на висоті сто футів, прямісінько під мечем Янгола, зі стіни виступав один єдиний балкон. Лендонові здалося, що на мармуровому парапеті мерехтить якесь слабке сяйво, так, немов у кімнаті горить смолоскип. Лендон завмер. Він знову раптом затремтів, наче з холоду. Якась тінь. Він напружено чекав. Тінь промайнула знову. По спині забігали мурашки. Там хтось є. «Віторіє!» – закричав він, не в силах далі стримуватись, але звук його голосу потонув у ревінні Тібру. Він розглядався навколо, відчайдушно сподіваючись, що от-от сюди наспіють швейцарські гвардійці, хоч зрештою невідомо, чи вони взагалі отримали його повідомлення. На автостоянці Лендон побачив великий фургон преси і побіг до нього. У кабіні сидів огрядний дядечко в навушниках і крутив якісь регулятори. Лендон постукав по шибці. Дядечко підскочив, побачив мокрий одяг Лендона і скинув навушники. «Що сталося, друже?» Він говорив з австралійським акцентом. «Мені потрібен твій телефон». На вічливість Лендона вже не вистачало.
Чоловік знизав плечима. Дзвонити неможливо, сам весь вечір намагаюсь. Мережі перевантажені. Лендон голосно вилаявся. Скажи, ти бачив, щоб хтось туди заходив? Він показав на підйомний міст. Бачив. Якийсь чорний мікроавтобус їздить туди-сюди цілий вечір. У Лендона всередині похололо. От пощастило, сказав австралієць, глянувши заздрісно на високу вежу, а тоді на свій мікроавтобус. Закладаюся, що Ватикан звідти видно чудово. Я не зміг прорватися до Святого Петра, тож мушу знімати звідси. Лендон не слухав, його мозок гарячковито шукав виходу. Як ти думаєш, цей самаритянин одинадцятої години, це серйозно? Запитав австралієць. Лендон повернувся. Хто? Ти що, не чув? Капітанові швейцарських гвардійців подзвонив якийсь тип і сказав, що має цінну інформацію. Зараз він мчить сюди. Знаю лише, що він має все врятувати. Тут тобі й рейтинги, чоловік розсміявся. Лендон розгубився. Якийсь добрий самаритянин летить на допомогу? Отже він звідки знає, де схована антиматерія? То чому просто не скаже швейцарським гвардійцям? Навіщо аж летить сюди сам? Щось тут не клеїлось, але Лендон не мав часу думати, що саме. Гей! Звернувся австралієць, уважніше придивляючись до Лендона. Це тебе показували по телебаченню? Ти той чоловік, що намагався врятувати кардинала на майдані Святого Петра? Лендон не відповів. Він дивився на хитромудру конструкцію на даху мікроавтобуса, супутникову тарілку на розкладній опорі. Лендон знову подивився на замок. Зовнішній мур мав висоту приблизно п'ятдесят футів. Внутрішня фортеця була ще вища, багатоступенева оборона. Верхня вежа була неймовірно високо, але якщо він подолає перший мур, то можливо... Лендон різко повернувся до репортера і показав на антенну. Як високо вона піднімається? Що? Той розгубився. На п'ятнадцять метрів, а що? Під'їдь до стіни, мені потрібна допомога. Яка допомога? Лендон пояснив. У австралійця розширились очі. Ти що, збожеволів? Це опора для телескопічної антени вартістю двісті тисяч доларів. Це тобі не драбина. Тобі потрібний рейтинг. Я маю інформацію, яка тобі все компенсує сторицею. Лендон був у відчаї. Інформацію, що коштує двісті тисяч доларів? Лендон сказав йому, що саме готовий розповісти в обмін на послугу. Через дев'яносто секунд Роберт Лендон хитався на вітрі за п'ятдесят футів від землі, тримаючись за вершечок опори для супутникової антени. Він ухопився рукою за край першого муру, підтягнувся і переліз на нижній бастіон замку. «Тепер кажи, що обіцяв!» – крикнув знизу австралієць. «Де він?» Лендон почувався винним за розголошення цієї інформації, але домовленість є домовленість. До того ж убивця, мабуть, так чи інакше поінформує пресу. «П'яца Навона!» – крикнув Лендон. «Він у фонтані!» Австралієць склав антенну і помчав за найбільшою сенсацією свого репортерського життя.
У кам'яній кімнаті високо над містом убивця стягнув з ніг мокрі черевики і перебинтував поранений палець. Нога боліла, але не настільки, щоб зіпсувати йому задоволення. Він повернувся до свого трофея. Вона лежала на спині на простій канапі в кутку кімнати. Руки її були зв'язані за спиною, рот заклеєний скотчем. Убивця рушив до неї. Вона вже прийшла до тями. Це йому сподобалось. Дивно, але в її очах він побачив не страх, а полум'яну ненависть. Страх прийде пізніше. Розділ сто сьомий. Роберт Лендон побіг по зовнішньому муру замку, радий, що той підсвічують прожектори. Внутрішній двір унизу нагадував музей старовинної зброї, катапульти, купи мармурових гарматних ядер і цілий арсенал інших страхітливих знарядь убивства. Удень замок був відчинений для туристів, тож двір частково повернули до первинного стану. Лендон подивився на центральну будівлю фортеці. Кругла цитадель здіймалася до неба на сто сім футів. На даху в самому центрі на постаменті стояв бронзовий янгол. На балкон і досі падало зсередини слабке світло. Лендон хотів крикнути, однак передумав. Треба було знайти вхід до замку. Подивився на годинник. двадцять три дванадцять. Лендон збіг униз кам'яним пандусом, що прилягав до муру зсередини, і опинився у внутрішньому дворі. У темряві він помчав довкола круглої будівлі за годинниковою стрілкою. Проминув три портики, але двері всюди наглухо замкнені. Як же вбивця проник до середини? Лендон побіг іще швидше. Побачив ще двоє з вигляду сучасних дверей, але на них зовні висіли замки. Не через ці двері. Лендон не зупинявся. Він майже обіг весь замок, коли побачив, що двір перетинає посипана гравієм дорога. Один її край упирався в підйомний міст у стіні, що вів назовні, другий зникав у замку. Дорога вела у своєрідний тунель, великий темний отвір, що зяяв у стіні будівлі. Лендон читав про тунель в цьому замку, велетенський спіральний пандус, що йде до гори і первинно був призначений для того, щоб лицарі могли швидко пересуватися вгору і вниз на конях. Убивця виїхав на гору. Грати, що перекривали тунель, були підняті. Лендон кинувся до тунелю, немов на крилах, але щойно він добіг до входу, як від радості не залишилося й сліду. Тунель вів униз. Значить, це не той шлях, що треба. Очевидно, ця секція тунелю веде не нагору, а в підземелля. Лендон стояв на порозі темного ходу, що, здавалося, сягає неймовірних глибин землі, і вагався. Знову подивився на балкон. Він міг заприсягтися, що там хтось рухається. Вирішуй. Не маючи інших варіантів, він кинувся вниз у тунель.
Високо вгорі вбивця стояв над своєю жертвою. Він погладив її руку. Шкіра була ніжна, як шовк. Думка, що за мить він насолоджуватиметься її тілом, п'янила. Цікаво, скільки він вигадає способів, як її гвалтувати. Убивця знав, що заслужив цю жінку. Він досконало виконав усе, що хотів Янус. Вона була військовим трофеєм, і коли він зробить з нею все, що схоче, то стягне її з канапи і поставить на коліна. Вона обслужить його ще раз, востаннє, на знак остаточної покори, а тоді у мить оргазму він переріже їй горло. Хаята сада, так кажуть його мовою, найвища насолода. Пізніше він, пишаючись собою, вийде на балкон і споглядатиме найвищий тріумф ілюмінатів, акт помсти, якого багато людей чекало так довго. У тунелі було темно, Лендон спускався нижче і нижче. Він зробив одне повне коло, і тунель поринув у суцільну пітьму. Спуск закінчився. Лендон пішов повільніше. Луна від кроків змінилась, і він зрозумів, що увійшов до якогось просторого приміщення. Йому здалося, що попереду в темряві щось ледь помітно виблискує. Він випростав руку і ступив ще кілька кроків. Налапав якусь гладеньку поверхню. Хром і скло. Це було авто. Він налапав дверцята і відчинив. В автомобілі спалахнуло світло. Він відступив на крок і відразу впізнав чорний мікроавтобус. Якусь мить він з огидою дивився на нього, тоді зайшов до середини, сподіваючись знайти там якусь зброю, що замінила б йому загублений у фонтані пістолет. Зброї він не знайшов. Натомість знайшов мобільний телефон Вікторії. Він був розтрощений, з нього не було жодної користі. Побачивши його, Лендон налякався. Він молив Бога, щоб іще не було запізно. Увімкнув фари мікроавтобуса, і приміщення освітилося, різкі тіні на голих кам'яних стінах. Лендон подумав, що колись тут, мабуть, тримали коней і амуніцію. Крім того, це був глухий кут. Іншого виходу немає, я пішов не туди. Лендон уже готовий був впасти у відчай. Він вийшов з мікроавтобуса і уважно оглянув стіни камери. Жодних дверей, жодних грат. Він подумав про Янгола над входом до тунелю і застановився, що це не може бути збігом. Ні. Він згадав, що сказав йому вбивця біля фонтана. Вона у храмі просвітлення, чекає його повернення. Лендон зайшов надто далеко, щоб тепер схибити. Серце калатало. Відчай і ненависть заважали йому мислити спокійно. Побачивши на підлозі кров, Лендон спершу подумав про Вікторію, але придивившись уважніше, він зрозумів, що це чиїсь сліди. Кроки були довгі, і криваві плями були тільки на місці лівої ступні. Убивця. Лендон пішов кривавим слідом. Довга тінь на підлозі щораз слабшала і зливалася з навколишнім мороком. І з кожним кроком його спантеличення зростало. Здавалося, криваві сліди ведуть прямісінько в кут кімнати і там обриваються.
Дійшовши до самого кута, Лендон не повірив очам. Гранітний блок у підлозі тут виявився не квадратним, як усі інші. Він указував на ще один знак. Цей блок мав форму правильного п'ятикутника і однією вершиною впирався в кут. Там, майстерно прихована за стінами, що заходила одна на одну, видніла щілина в камені, що слугувала виходом. Лендон прослизнув в неї і опинився у підземному переході. Попереду були залишки дерев'яних грат, що колись перекривали цей тунель, а за ними вдалині виднілося світло. Лендон побіг, переліз через уламки дерева і попрямував до світла. Незабаром тунель вивів його в іншу, більшу камеру, де на стіні горів єдиний смолоскип. Лендон зайшов у ту частину замку, де не було електрики і куди не пускали туристів. Тут і вдень було доволі моторошно, вночі ж при світлі смолоскипа це приміщення просто жахало. В'язниця. В'язниця була поділена на дюжину крихітних камер. Залізні грати на більшості давно поіржавіли наскрізь. Лише одна з більших камер залишалася функціональною, і на підлозі в ній Лендон побачив щось таке, від чого у нього мало не зупинилося серце. Чорні мантії та червоні пояси, ось де він тримав кардиналів. У стіні поряд із цією камерою він побачив залізні двері. Вони були розчинені навстіж, і за ними Лендон побачив якийсь перехід. Він уже побіг було туди, але за кілька кроків зупинився. Криваві сліди не вели в цей перехід. Прочитавши напис над дверима, Лендон збагнув чому. Іль Пасето. Він був приголомшений. Про цей тунель він чув не раз, однак не знав, де знаходиться вхід до нього. Іль Пасето – малий перехід. Це вузький тунель завдовжки приблизно три чверті милі, що сполучає замок Святого Янгола з Ватиканом. Ним папи рятувалися під час облог, не бігали на таємні побачення з коханками або ж просто перебиралися до замку Святого Янгола, щоб поспостерігати за тортурами своїх недругів. Вважається, що в наш час обидва входи до тунелю надійно зачинені, а ключі від замків зберігаються в якомусь із сейфів у Ватикані. Раптом Лендон збагнув, як ілюмінати потрапляли до Ватикану і виходили назовні. Він мимоволі замислився, хто саме у святих стінах зрадив церкву і добув ключі. Оліветті? Хтось із швейцарських гвардійців? Зрештою, тепер це вже було неважливо. Криваві сліди на підлозі вели в протилежний бік. Лендон пішов туди. Тут вхід до в'язниці заступали іржаві металеві двері, з яких звисали ланцюги. Двері без замка були розчинені навстіж. За ними круто йшли вгору гвинтові сходи. У підлозі теж був один п'ятикутний блок. Тремтячи, Лендон дивився на нього і запитував себе, невже цей камінь різьбив сам Берніні? Над аркою красувався маленький херувимчик. Ось воно. Криваві сліди вели нагору по сходах.
Лендон розумів, йому потрібна зброя, хоч якась. Біля однієї з камер він знайшов залізний прут завдовжки чотири фути із гострим кінцем. Щоправда, він був страшенно важкий, але нічого кращого Лендон не мав. Він сподівався, що ефект несподіванки та ще пораненого вбивці схилять терези на його користь. А найбільше він сподівався, що з'явиться не запізно. Сходини були дуже стерті від часу і похилені. Лендон обережно йшов до гори, прислухаючись, чи не чути якихось звуків, але навколо панувала тиша. Світло від смолоскипа у в'язниці віддалялося і невдовзі зникло зовсім. Він ішов у суцільній пітьмі, тримаючись рукою за стіну. Вище і вище. У темряві Лендонові ввижався привид Галілея, що вдирається нагору цими ж сходами, щоб поділитися своїми уявленнями про небо з іншими чоловіками, так само відданими науці й вірі. Лендон і досі не оговтався від потрясіння, яке пережив, довідавшись, де саме знаходиться сховище ілюмінатів. Місцем їхніх зустрічей була будівля, що належала Ватикану. Охоронці Ватикану обшукували льохи й будинки відомих учених, а тим часом ілюмінати зустрічалися тут, під самим носом у Святого Престолу. Лендонові раптом це здалося просто ідеальним рішенням. Берніні, як архітектор, що керував тут усіма будівельними роботами, мав необмежений доступ до всіх частин цієї споруди. Він міг перебудувати її як хотів, і ніхто ні про що не запитував. Скільки потаємних входів створив Берніні, скільки всього прикрас непомітно вказують шлях. Храм просвітлення. Лендон знав, що він уже близько. Сходи почали звужуватись, і Лендонові здалося, що стіни стискаються навколо нього. У темряві шепотіли тіні минулого, але він не зупинявся. Побачивши попереду горизонтальний промінь світла, він зрозумів, що за кілька сходинок наткнеться на двері, з-під яких пробивається світло смолоскипа. Він рушив далі, намагаючись ступати тихо. Лендон не знав, у якій частині замку він зараз перебуває, але відчував, що перебуває достатньо високо і, мабуть, уже недалеко від найвищої вежі. Він уявив величезного янгола на даху і подумав, що тепер той, мабуть, просто в нього над головою. «Охороняй мене, янголе», – подумав він, міцно стиснувши в руці залізний прут. Тоді тихо взявся за клямку. Віторія лежала на канапі, руки боліли. Коли вона отямилась і зрозуміла, що руки зв'язані за спиною, то подумала, що може їй вдасться розслабитись і якось звільнитися, але часу не залишилося. Звір повернувся. Тепер він стояв над нею з оголеним могутнім торсом, на якому виднілись шрами від минулих битв. Очі, яких він не зводив з її тіла, нагадували дві чорні щілини. Вікторія відчула, що він у цю мить малює в уяві свої майбутні подвиги з нею. Повільно, наче дражнячи її, убивця розстебнув свій просякнутий водою пасок і скинув на підлогу. Вікторію пронизали жах і огида. Вона заплющила очі. Коли розплющила їх знову, убивця витягнув розкладений ніж і різко випустив лезо просто в неї перед обличчям. У блискучій сталі Вікторія, як у дзеркалі, побачила своє перестрашене обличчя.
Убивця повернув ніж і провів тупим боком леза по її животі. Від дотику холодного металу вона здригнулась. Презирливо посміхаючись, убивця запхав лезо під пасок її шортів. Вона затамувала подих. Він водив лезом туди-сюди, повільно, небезпечно, щораз нижче. Тоді нахилився до неї і, обпалюючи гарячим подихом, зашепотів на вухо. Це лезо вирізало око твого батька. У цю мить Вікторія відчула, що здатна вбити. Убивця знову повернув лезо і почав розрізати її шорти знизу до гори. Раптом він зупинився і озирнувся. У кімнаті хтось був. «Відійди від неї!» – почувся від дверей сердитий голос. Вікторія не бачила того, хто це сказав, але голос упізнала відразу. Роберт, він живий. У вбивці був такий вигляд, наче він побачив привида. «Містере Лендон, ви, певно, маєте янгола-охоронця».